Вітаю, ви на каналі Квіти та інше. І сьогодні про інше, а саме про томати. Хочу показати вам, як виглядає томат Айсан. Як він росте, я вже показувала. Це детермінантний гібрид, ну, середнього строку дозрівання, жовтоплідний, як ви бачите, мій улюблений. Ось це тільки що вибирала, ось це зібрала з двох кущів. Ну, вже ми буквально декілька помідорів зривали. От, а так, щоб більше, то ось разом з двох кущів це те, що я вибрала. Ростуть вони в відкритому ґрунті, не теплиця, без поливу. Тобто полив був перший раз, коли я садила. Потім ще двічі в нас був дощ, мабуть, і ось так вони ростуть. Тому, можливо, вони не такі великі, тому що в минулі роки вони були і більші. Але все-таки ви зверніть увагу, яке забарвлення рівномірне. Ось, яка в нього, ну, бачите, і форма, і все в нього, як на мене, то ідеально. Хочу більшого дістати, ось тільки що листя ще. Ну, вони не миті, вони. Дивіться, яка краса. Зараз оберу більшого, хочу його зважити. Ось у мене є ваги. Так, ну, не знаю, чи видно вам, сто дев'яносто два грами. Взагалі-то плоди цього гібриду можуть бути до трьохсот грам. Ну, так було у мене. триста навіть трішечки і більше було, але це за умови, коли були дощі, тому що в ґрунті відкритому зазвичай ми не поливаємо. Ну, і якщо взяти такий маленький, то маленький, ну, дев'яносто грам, скажімо так. Отакі ось. Ну, це через посуху. Взагалі-то його розмір ось такий, ось такий. Також положу, покладу, ну, біля двохсот грам. Такі ось гарненькі, і дуже вони мені смачні, і на вигляд, і на смак вони супер. Зараз розріжу якогось, подивимося, щоб ви бачили, які вони в розрізі. Візьму ось цей, він самий стиглий, то листочок там. Пішла, обмила, щоб було все правильно. Зараз розріжемо. Хочу зауважити, не один плід не розтрісканий. І дивіться, яка краса. Ну, просто супер томат. Всім рекомендую. І він на смак, ну, мені також подобається. Ну, хто які смаки любить. Ось він кисло-солодкий, такий дуже гарний. І що ще в нього гарно, це те, що він ем, витримує і переїзди. Ось він такий тверденький. Тверденький, хоча це йому не важ... не заважає бути смачним. Ось такі вони. Хто ще не вирощував, рекомендую. Дуже смачний томат.